Продовжуємо працювати топонімічна комісія. У нас цілий ряд питань, які ми сьогодні повинні розглянути. І перше питання. Проведено громадські обговорення. Ці громадські обговорення стосувалися об'єктів топоніміки, розміщених в нашому місті, і об'єктів топоніміки, які розміщені у селі Хрестище. Звіт про результати проведення громадського обговорення у формі консультацій з громадськістю щодо перейменування вулиці Миру в селі Хрестище Берестинського району Харківської області. Громадське обговорення, ви пам'ятаєте, ми з вами розпочали відповідно до розпорядження Берестинського міського голови наприкінці 2024 року. Це було розпорядження від 12 грудня про проведення громадського обговорення щодо перейменування об'єктів топоніміки в населених пунктах міської територіальної громади. Мова йшла про перейменування вулиці Миру на вулиці Олександра Тітова, так як до нас звернулася Валентина Тітова, щоб ми перейменували вулицю Миру на честь її сина, який загинув, захищаючи батьківщину в російсько-українській війні. Згідно з даним інформаційним повідомленням, зауваження та пропозиції громадян з вищезазначеного питання приймалися з 12 грудня по 12 лютого. Працівниками Хрестищенського старостинського округу, Берестинської міської ради, Берестинського району Харківської області було здійснено подвірний обхід будинків всіх зареєстрованих та проживаючих по вулиці Миру в селі Хрестище з питання перейменування вулиці. Сьогодні на засідання топонімічної комісії ми запросили старосту Хрестищенського старостинського округу, який безпосередньо здійснював обхід саме жителів цієї вулиці. На даній вулиці зареєстровано 109 чоловік, фактично проживає 77 чоловік, брали участь в опитуванні 64 чоловіка. Із 64 опитаних за вулицю Олександра Тітова виступило 4 чоловіка. За вулицю Захисників України 5 чоловік. За вулицю Миру 55 чоловік. Тобто бачимо, відповідно з цього опитування, мешканці села Хрестище не підтримали ідею про перейменування їхньої вулиці на честь захисника України Олександра Тітова. І відповідно до цього громадського опитування, і відповідно до закону України про географічні назви, ну ось у нас така ситуація, що населення даного населеного пункту не підтримало цю пропозицію. У кого будуть які пропозиції, шановні?
Члени топонімічної комісії. Ми з вами вперше стикаємося з такою ситуацією. В основному у нас населення підтримувало ідеї перейменування тих чи інших об'єктів топоніміки. Ну, наскільки ми проконсультувалися із нашим відділом правового забезпечення, це питання, якщо воно не підтримано, воно вже не відноситься до компетенції топонімічної комісії, і тому приймати якісь рішення ми вже не вправі. Ці рішення, якщо б ми дали рекомендацію, приймала наша міська рада, але зараз, я думаю, напевно, буде недоцільним давати якісь рекомендації. Беремо до відома все те, що нам повідомлено. Чи може у когось будуть якісь пропозиції? Чи беремо до відома цю інформацію? Ну і все.
Беремо до відома.
І коли ми її беремо до відома, ми розуміємо, що далі вже все, проведено громадське обговорення. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання, яке стосувалося перейменування скверу у нашому місті. Ми про це говорили з вами на черговому засіданні топонімічної комісії. Це центральний сквер. Ми говорили про це на сесії депутатам Берестинської міської ради, про те, що питання про перейменування об'єкту топоніміки вулиці у нашому місті на вулицю Героя України Дениса Шевченка не стоїть, тому що це порушує норми закону про географічні назви. І тому ми запропонували назвати сквер, де розміщений пам'ятний знак воїнам, учасникам антитерористичної операції і зараз воїнам, які чинять опір в цій війні, в цьому протистоянні, то ми прийшли до висновку, що саме цей сквер буде доцільно найменувати ім'ям Героя України. Я ще раз наголошую, єдиного Героя України в нашому районі, який удостоєний цього найвищого звання, в нашій державі, це Денис Шевченко. Цю пропозицію ми озвучували депутатам. Депутати нам пропонували перейменувати інші сквери, але ми вважаємо недоцільним перейменувати сквер студентів, який розміщений зовсім в іншому куточку міста біля аграрно-технічного комплексу, коледжу чи сквер.
А у нас цей сквер не носив назву ніяку, так?
Сквер у нас називався до 16 року 60-річчя 60-річчя жовтня. Потім він був перейменований в 16-му році на Молодіжний сквер. І саме в Молодіжному сквері був установлений пам'ятний знак героям АТО. Але ми маємо ще сквер слави. Ну, чомусь пам'ятний знак був установлений саме тут. І вже коли вже цей пам'ятний знак знаходиться саме тут, то, я думаю, буде правильно якраз саме цей сквер найменувати ім'ям Героя України Дениса Шевченка. Ми провели консультації з громадськістю у формі електронного опитування до Красноградської міської ради. В результаті обговорення надійшло 6 пропозицій. 3 учасники висловилися за перейменування цього скверу, 3 висловилися проти. Ще раз наголошую, ми маємо єдиного, щоправда, не єдиного героя України, якому ми повинні, героя України, відповідно до імен яких ми повинні перейменувати топонімічні об'єкти. Ще такого героя ми маємо, і це наша біль, це Анатолій Шапіро, герой України, один з перших героїв України, який брав участь у визволенні Освенціма. Людина, яка народилась в нашому місті, ну і пам'ять про яку стерта повністю. Тобто в нашому місті ми до неї не повертаємося. У нас були пропозиції щодо перейменування однієї з вулиць ім'ям Анатолія Шапіра, але населення цього не підтримало. А це говорить про те, що ми не працюємо належним чином і не доносимо інформацію населенню про те, щоб вони знали своїх справжніх героїв. Ну а зараз мова йде про Дениса Шевченка. Я переговорила з батьками Дениса Шевченка, вони дали згоду на те, щоб саме цей сквер носив ім'ям їх сина. У кого яке бачення, хто хоче висловитися? Вже ж дали згоду батькам. І ось тепер батьки.
Ні. Ні, ну батькам згоду можна сказати? Підождіть, сказали, хто висловиться, я хочу висловитися. Я, може бути, не правий, але якщо три за і три проти, ну хіба можна там три або шість чоловік рішати назву, це одно.
Ми ж винесли на розгляд топонімічної комісії, ми консультації провели.
Я поняв. Вот, но, дивіться, вже не один герой. Появилась інформація в інтернеті, що нагороджений мешканець, як не помиляюсь, Киїчовської громади, Героєм. От тут.
Та ось нещодавно.
О, нещодавно. Просто к чому? Я не проти, надо знаходити. Але доки йде війна, можемо ли ми знати наперед, скільки буде героїв і що буде далі? Як можна порахувати, ну, всі втрати наші, коли війна йде повномасштабна? От друге, звернуться батьки, і ще треба. Ну ви ж не зможете відмовити, якщо одного назвали, треба ж буде й другого. А далі ж?
Ми будемо говорити про те, що це був перший герой України в нашому районі.
Перший.
Да.
Лучше, коли останній.
Це перший чи останній?
Просто,
Він не в нашому районі, він приїжджав до бабушки сюди, він же не житель Красноградщини.
да.
Ще раз кажу, в нашому районі ми маємо єдиного героя України.
Ну, район же Сахновщина, це ж наш.
До нас звернулися батьки з проханням, щоб ми найменували топонімічний об'єкт на його честь.
Ну, я хочу сказати, що враховуючи рекомендації Українського інституту національної пам'яті, є такі рекомендації для місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування щодо заходів, пов'язаних із героїзацією осіб, які віддали життя за незалежність України, вшанування їх пам'яті, патріотичне виховання та консолідацію українського народу. Ну, тут трошки, можливо, інша якась йде роз'яснення, що в населених пунктах, звідки походять або в яких тривалий час проживали загиблі воїни, вжити заходів з увіковічнення імен загиблих у назвах площ, вулиць, провулків і скверів. Але в той же час ми повертаємося до самого заголовку цього нормативного документу, рекомендації для місцевих органів місцевого самоврядування. Тобто ми, топонімічна комісія, як консультативно-дорадчий орган, свою думку висловили, але відповідальність бере на себе орган місцевого самоврядування, який великі права отримав в результаті децентралізації влади. Так що і витримані були також вимоги тут положення, що провести обговорення громадськості. Ну, проведено було обговорення. Тим більше, що вже, як би сказати, не можна людей розчаровувати. Вже пообіцяли, обіцяли.
Ми пообіцяли, коли вони будуть тут. Шановні, якщо більше ніхто не хоче висловитися, є алея героїв-чорнобильців, яка проходить через все місто, так виділяємо і алею Героя України Дениса Шевченка в Молодіжному сквері.
Да. Да.
Оце правильно.
І це знаково буде, тому що я ж кажу, всі оці портрети, що на площі хлопці стоять, вони всі молоді.
Я не це
Ще які пропозиції?
Чому місто перейменовувати теж?
Щас скажу.
Кажіть.
Лена Павлівна.
Так що перше чи друге треба?
Мене не знімайте, я мене теж не знімайте.
Але.
Я скажу свою думку. Дивіться, ну тут уже говорили про те, що ще буде багато героїв. А яка різниця? Перший герой чи останній герой? Скажіть мені, чи середній він буде, чи третій, чи п'ятий, він все одно буде герой. Я так думаю, що парк перейменовувати не треба, це парк слави, він так і залишиться.
Ми не про парк слави зараз говоримо. У нас сквер слави як був, так і є.
Алею перейменовувати зарано сьогодні. Я думаю, що Ми повинні прийняти рішення, щоб на цій алеї, щоб вона називалась Алея Героїв, і на цій алеї були пам'ятні знаки. Оце пам'ятний знак Герою України Шевченко, оце пам'ятний знак такому Герою України, це такому, такому.
Зараз ми говоримо про меморіалізацію, але говорити про меморіалізацію зараз зовсім зарано. Ми з Іриною Петрівною, з Наталією Іванівною були на навчанні, яке проводив Український інститут національної пам'яті. І вони нам наголошували на тому, поки закінчиться війна, ми ще не знаємо, якою буде меморіалізація подій цієї війни. Тільки після закінчення ми можемо робити якісь перші наробки того, що буде далі. Да, прекрасна ідея, щоб це була одна алея, де були вшановані всі ці герої.
Можна так, Ірина Юріївна? Так, можна.
Да, це прекрасна ідея.
Що скажете?
Але про меморіалізацію говорити ще зарано.
Тобто откласти це питання.
А меморіалізація – це сквери, парки, те, про що нам говорили, що героїв вшановуємо не портретами, героїв вшановуємо не великими стелами, а вшановуємо скромно, але через душу і серце.
Давайте тоді відкладемо це питання, якщо так.
Ми не можемо його відкладати, нам соромно дивитися в очі батькам, які були у нас, і ми сказали, ми все зробимо. Ми їм уже не назвали вулицю.
Ми на кожній комісії його відкладаємо це питання.
Да.
Не треба відкладати. Давайте назвемо дійсно алею.
Навіть якщо у нас тільки
Алею, так, Наталя?
Алею залишається.
алея.
Сквер молодіжний залишається, а в ньому центральна алея велика буде ця назва.
Героя України Тараса Шевченка. Так.
Добре, хоча я з батьками погодила сквер. Тепер?
Ну ми ж рекомендуємо, а рішення ж приймає рада.
Там за міською радою, по закону. Да.
І ще, пробачте, ще йшли обговорення, а ви вже пообіцяли батькам.
Я не пообіцяла, я спитала, чи не проти вони цього?
На що? А вони вже
Вулицю?
Та може вони
подумали, що це ви вже
Ну і алею
алею.
пообіцяли.
назвати, це теж дуже красиво.
Вони сподівались на вулицю. Я їм сказала, що вулиці бути не може.
Тим більше.
Все. Ну що, тоді даємо рекомендацію алею в молодіжному сквері.
Ну, алея, та сама вулиця.
Все, хто за цю пропозицію? Хто за? Проти? Утримались?
Я утрималась.
Рішення прийнято. Наступне питання, яке ми виносимо сьогодні на обговорення, ми продовжуємо працювати з об'єктами топоніміки у селі Піщанка нашого Берестинського району, і у нас є дві пропозиції. Ми звертаємося до старости Піщанського старостинського округу. Наталя Рак, вам слово.
Ну, скажімо так, станом на сьогодні мешканці готові перейменувати два провулки. Це провулок Широкий, на їхня пропозиція назва Серпневий. Чому?
Поки отак, Широкий. Де знаходиться цей провулок, скільки там мешканців?
Да. Два домоволодіння, ну, мешканців зареєстровано 10, ну, дві родини. Чому вони більше йдуть на Серпневий? У серпні місяці вони поотримували ордера на це житло. Все. От у них одна така, да, все.
З серпня почалась їхня історія проживання там.
Оце вони так вирішили, я їх підтримую.
Дві родини. Назви серпневих у нас ще не було. У нас тільки були серпневі вечори під ялинкою. Таке у нас було. А провулка Серпневого не було. Якщо ми говоримо про провулок Серпневий, його можна ув'язати ще із символом нашого всього українства, це українським серпом, яким молотили хліб.
Скажімо так, і він проходить вулиця Слобожанська, Мальовнича. Ну, так ми намалювали собі маленьку
І провулок Серпневий.
І в серпні фортеця закладена, початок оздоровлення нашого краю.
карту. Да, ми подивилися, що провулок Серпневий буде там.
Серпні День Незалежності святкують.
І мало День Незалежності, а ще й день народження міста тепер у нас також серпневий.
Два домоволодіння будуть
Так що, Наталя,
Да, там у нас Пшеничний.
в восторгі.
Ми так вирішили, що воно должно...
да, вам дуже велике дякуємо за таку прекрасну назву, яка пов'язана якраз із нашою автентичністю.
Це мешканці, в мене мешканці всі умнички.
Ставимо питання на голосування.
Далі.
Хто за перейменування провулку Широкий на провулок Серпневий? Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято.
Другий об'єкт у нас провулок Богдана Хмельницького. Цей провулок у нас проходить трьома частинками. І з цих трьох частинок, з першого по п'ятий, ну, хто зна Піщанку, потім іде в нас так центр від вулиці Березневої, 8 березня, і потім іде понад самим кладовищем. Це він так розірваний на три частинки. Ну, він весь провулок Богдана Хмельницького.
Хоча біля кладовища його просто вулицею можна називати.
Ну, там нумерація, я думаю, зараз люди не будуть на це згодні.
Да, ми все розуміємо. Угу.
І, звичайно, розділилася думка. Частинка перша, вони це знають, що перейменуємо. Більше знаєте, як буде. Вони з усім згодні. Друга частинка провулка, безліч, велика безліч була пропозицій, но більше так склалося, вони більше схиляються, бо ну, переулок Богдана Хмельницького вони рішили, буде Богданівський. Щоб уже не туди, не сюди. Ну так вирішили. Третя частина, в мене є представник, <laughs> моя мешканка.
Да. Вони вчора проводили консультації.
Да, вони теж, да, всі люди до цього вже готові.
Угу.
І це не тільки про... Всі готові, знають, що ми будемо. Там у нас була пропозиція Івана Богуна і другу забула.
І філософський був, і тихий,
Да.
Ну, філософськи біля кладовища говорить там много.
і затишний.
Ну, скажімо так, щоб усі в кучу, ні, вони всі по своїй території, всі на три частини люди поділені, от вони, ну, все одно, безліч людей, Богданівський.
Ще раз, Наталя, давайте нам пропозиції. Богданівський, Богдана Хмельницького, Богданівський. Говорити про Богданівський ув'язано воно з нашою ідентичністю, важко сказати.
Це ми знаємо, да.
Ну, хіба що з Богдану Хмельницькою вулицею ув'язано.
Ви знаєте, не...
Івана Богуна ув'язано це з нашою ідентичністю. Якби мені довели, що це ув'язано, я б ще якось погоджувалася.
Ну, це вчителі мої, вони казали, що це соратник Богдана Хмельницького. Ну, на нашій вулиці, на жаль, ніхто
Ага.
Про це не знав.
Да, чогось вона дуже мало.
Ви знаєте, є, от зараз от я дивлюсь по нашим об'єктам, що на сьогодні мої мешканці взагалі села Піщанка, у нас теж багато загиблих є, і ми їх всі знаємо, но не хочуть люди перейменувати не того, що там на часі, не на часі, таких слів нема. А є одне слово, щоб не було образливо другим батькам.
Інше. Да.
І не то, що не готові чи не хочуть, і ну просто у нас, скажімо так, уже ми так дивимося, і вулиць не хватило.
Давайте ми ще, якщо немає інших пропозицій, давайте ми ще подумаємо над назвою
Ні, широкий ми залишаємо точно.
Ми вже підтримали Богданівський. Да, нашій частині теж сподобалася ця назва.
Богданівський. Ну, воно з ідентичністю у нас не... Ну, хай буде. Не дивіться. Члени топонімічної комісії. Богданівський.
Обговорення в нас спокійно проходить, люди закон читають, все бачать, вони до цього готові.
Провулок Богданівський. Ну, на честь Богдана Хмельницького будемо думати. Ув'язали, ув'язали, топонімічно прив'язали. Ставимо на голосування. Хто за рекомендації внести на розгляд ради перейменування провулку Богдана Хмельницького на провулок Богданівський? Хто за? Проти? Утримались? Рішення. Утримався один. Утримався один. Рішення прийнято.
Дякую.
Ну, а далі ми виходимо на громадське обговорення. По місту і наша вулиця – це є провулок Залінійний, який знаходиться якраз за лінією. Тільки я звертаюсь до істориків. Скажіть, будь ласка, назва Залінійний – це назва провулку, яка пов'язана з українською оборонною лінією, що він знаходиться за цією лінією? Чи назва провулку пов'язана з тим, що він знаходиться за лінією залізниці? Людмила Петровна.
Наскільки я знаю, вже ж, напевно, саме старша на вас, там почалася забудова тих будиночків, і вулиця та почала, коли в Краснограді з'явилися перші буровики. І вони за свої кошти для своїх працівників почали будувати ці.
Боровики пізніше, Людмила Петровна, а це провулок Залінійний?
Ну, той, що йде за лінією, і воно вважалося чого?
Да.
За залізничною лінією.
За лінією залізничною, так?
Не за лінією української перемоги.
Не за українською перемогою.
Так. Значить, залінійний провулок, це який провулок з'явився, коли стали його забудовувати. Тобто ця частина міста стала забудовуватися в 60-х, 70-х роках.
Десь у 70-х.
Тому що старий низ будувався разом із фортецею, а ці в 60-х, 70-х роках. Тоді і поряд з ним виникла вулиця, яка також носить назву Залінійна. Я думаю, що провулок Залінійний ми залишимо за лінією, а вулиця потребує перейменування. Вулиця знаходиться в ансамблі вулиць Лугова, це історична назва вулиці, яка виникла ще з моменту часів фортеці. Наступна вулиця була перейменована на Мічуріна, ми її назвали Берестковою. І ще одна вулиця, яка у нас йде, це вулиця саме Залінійна. Ми також запросили мешканців вулиці. Володимир Васильович, ваше бачення, у вас вже відбулося спілкування.
Ні, не буду я виходити. Я думаю, мене всі і так почують. Обговорення проходило не так, як в Піщанці, ну, попереднє, звісно, попереднє, без публікацій, без нічого.
Ми попередньо, ми ще місяць будемо.
Трішки потужніше, ніж в Піщанці. Стосовно перейменування вулиці, перше питання, а чому не переулок? Все-таки вулиця, на якій мешкає, ну так, близько 16, чуть більше сімей. Ну, в принципі, як то так. Чому не переулок? От саме перше питання було, чому не переулок? Навіть придумали для переулка назву.
А ну, кажіть.
Або на вулиці. Ну, романтичні, поетичні. Я зачитаю, тому що думок було багато.
Будь ласка.
Ну, я сказав 16 сімей, а
Ну ми ж ще тільки виходимо на обговорення, ми ще будемо думати, переулок чи вулиця.
зразу скажу, більше 8 було назв. Ну, я от як рецензор 8 відібрав. Патріотичний, щасливий, затишний, зарічний, джерельний, надрічний,
Все це є. Угу.
прозорий і поетеси Ліни Костенко. От я його залишив. Ну, як то так, от такі.
Гарно, Ліну Костенко. Ну, коли ми говоримо про...
Це красиво, але вона до нас
Ми говоримо зараз про
А
устаткована.
вулицю.
Значить, давайте так, ви зараз мені, ну, от розповідайте, я все уважно слухаю, і людям на цій
я згодна, щоб провулок перейменувати на вулицю.
Володимир Васильович, вулиця більше до річки підходить.
вулиці живуть.
І ви говорите про те, щоб ідентичність.
Зарічна. Зарічна у вас, да, була? Була якась?
А зарічний ми не назовемо, бо він перед річкою, як для нас. Для наталинців він за річкою, а для нас перед річкою.
Зарічне, а ще як там ще?
Катерина Яківна, Василь Панкович.
Ні, надрічний, да?
І надрічний теж є.
Боже, як він підібрав.
А ну
Ну,
Да.
У нас немає досі
Звучить некрасиво, да?
Це ж він це такі
Як план.
По-моєму, у нас така вулиця Серпанкова є, коли ми роздавали вулиці на ділянках, їх 6 вулиць було у 18-му.
серебристі тумани.
І джерельна, там же джерела, там же водоканал.
От, а тепер от якраз чому джерельна чи джерельний, от де переулок, де переулок Залінійний, там якраз є старе русло джерела.
Галина Павловна, по-моєму, вже є назва Серпанкова. Я гляну.
Але з будівництвом і з забудовою вулиці і твердим покриттям вулиці Малосадової, це джерело залишилось там труба, але нижче трошки люди будувалися, добрі господарі, які на той час збільшували собі земельні ділянки, і це джерело, воно просипається рано навесні, коли снігу багато, коли от ґрунтові води виходять через трубу в залізничній колії, оці насипи, і воно перетікає плавно, людям робить багно, і люди, які живуть і відносяться до вулиці Українській, там потопають просто вони ріки і все.
Потопають, це правда.
Ну, при цьому треба джерела там трошки почистити, які от наповнять річку Берестову. Оце ми плавно переходимо, міняємо тему. Але отаке побажання, ну побажання, отакі не побажання, а думки були мешканців цієї вулиці Залінійної.
Ми вам дуже вдячні, ми будемо вдячні, якщо ви нам залишите всі ці пропозиції. Ми почули, ще одна пропозиція надійшла, Галина Павловна, про Серпанкову вулицю або провулок. Ми ще беремо місяць на громадське обговорення. Ми визначаємося, що правильніше буде перейменувати, провулок чи вулицю. Ну і історично подивимося, як це ув'язано.
І також І також, ну, от у мене особисто запитували, як це так, як перейменувати, ніде немає в засобах масової інформації.
А ми ще не дійшли до громадського обговорення.
Я відповідав, це інсайдерська інформація, і тому ми повинні бути готові до цього. Психологічно підготовлювати необхідно населення, правильно?
Ну, якщо там, звісно, ансамбль Лугова, там у нас там
А ви особисто як
Бересткова.
Бересткова і Джерельний було б нормально. Ансамбль був би хороший.
А що вже, а да,
І мало того, це піде обще питання щодо комісії по збереженню річки. Оскільки там є джерело, це додатковий вже момент був, який можна використати в комісії по збереженню річки Берестової.
від річки буде туман.
Що ось є джерело, і ми на це звертаємо
Залінійно.
А вона вулиця Залінна.
також увагу.
Да?
І нам не переулок.
А від річки там постійно йдуть тумани. Тому Серпанковий було б правильно.
Дуже красиво.
Обов'язково глянемо, чи немає у нас Серпанкового серед
Вулиця Залінійна залишилась.
Залишився.
А переулок перейменувати.
Ну там, де Позняк живе, як перейменувати?
Як джерельний будемо називати?
Лаговських.
Все, це всі ті питання, які ми виносимо. Я звертаюсь до вас і прошу місяць на обговорення на наступному засіданні топонімічної комісії. Ми вже будемо приймати рішення щодо вулиці або провулку, який у нас називається Залінійний. Все. Спасибі всім за участь. Дякую.